Світ більше не створює чоловіків. Зізнайся, ти коли-небудь відчував, що тобі чогось не вистачає, що всередині порожнеча, яку ти не можеш пояснити, що ти ніби граєш роль, але не відчуваєш справжньої сили. Або, можливо, ти вже помітив, що світ навколо зробив чоловіків слабкими. Комфортні, слухняні, безпечні, позбавлені амбіцій, духу змагань, їм кажуть: будь хорошим хлопчиком, не висовуйся. Головне – це спокій. І саме тому тисячі хлопців виростають, так і не ставши чоловіками. Але ось правда, яку тобі ніхто не скаже. Мужність – це не те, з чим ти народився, це те, що ти або завойовуєш, або втрачаєш назавжди. Але глибоко всередині ти відчуваєш правду, чи не так? Ти відчуваєш, що тобі чогось не вистачає, що в тобі є потенціал, який ніхто не допоміг розкрити, що світ не дав тобі моменту, коли ти мав довести собі, що ти чоловік. І ось найгірше, навіть якщо ти цього не розумієш, твій організм це знає. Рівень тестостерону у чоловіків по всьому світу падає. Твоє тіло буквально стає слабшим, твій дух гасне. І якщо ти не візьмеш це під контроль, ти втратиш те, що робить тебе чоловіком. Ти залишишся хлопчиком. Давай почнемо з розмежування між біологічною чоловічою силою та мужністю. Для розуміння цього процесу ми відійдемо від сучасної концепції токсичної маскулінності та звернемось до поняття мужності з антропологічної точки зору. Ну, я думаю, важко сперечатися з тим, що чоловік за своєю природою є самцем, тому що він народжується з чоловічими біологічними органами. Людина отримує посвідчення особи, де написано «ти чоловік». Але ось у чому проблема. Мужність не зводиться лише до наявності фізичних характеристик. Вона не просто дається з народження разом з пуповиною. Друже, мужність – це щось, що потрібно заслужити і досягти власними зусиллями. Справжня мужність відрізняється від анатомічної. Вона не є природнім станом, що виникає сам по собі в процесі біологічного дозрівання.
О, ще одна продажа. І за сьогодні вже більше вісімсот доларів в продажах на Shopify. І це не магія, це система. Якщо хочеш так само, то я запрошую тебе на свій безкоштовний майстер-клас по Shopify дропшипінгу, де я покажу, як ми запустили цей магазин і заробили на ньому більше півтора мільйона доларів в продажах за останні триста шістдесят п'ять днів. Тому, друже, реєструйся, майстер-клас повністю безкоштовний і зразу після реєстрації отримаєш навіть бонуси для успішного запуску.
Щоби зрозуміти, чому всюди визнається, що мужність – це не даність, а завоювання, ми повинні дослідити, що є культурною загрозою для мужності.
Психологічний регрес. На відміну від інших тварин, які народжуються з певним рівнем самостійності, перший рік життя людини проходить у тривалій залежності від матері. З точки зору немовляти, мати усвідомлює велике материнське начало. Вона створює світ, у якому він отримує любов, безпеку, тепло, захист і харчування. Але з першого року життя настає стадія відокремлення індивідуалізація. Малюк починає усвідомлювати себе як окрему істоту, незалежну від матері. Він розвиває автономію та самоідентифікацію, і це може бути справжнім випробуванням. У більшості суспільств, щоб маленький хлопчик відчув власну значущість і незалежність, йому потрібно усвідомити себе як окрему особистість, відмінну від матері, як окреме я у своїй соціальній ролі. Тому для хлопчиків завдання відокремлення індивідуалізації несе в собі додатковий тягар і небезпеку. А от у дівчат є така дивовижна річ, як попереднє психологічне занурення у світ матері, що допомагає їм розвивати їхню жіночу ідентичність. А ось хлопчикам, щоб стати справжніми чоловіками, необхідно відмовитись від своєї ідентифікації з мамою та жіночим світом. Протягом усієї історії в різних культурах існували обряди ініціації, які допомагали хлопчикам пройти шлях відокремлення та індивідуалізації. Наприклад, у деяких племенах аборигенів Австралії хлопчика в десять років несподівано забирали вночі чоловіки племені. Вони приходили з масками, часто вдаючи духів або демонів, щоб символічно викрасти дитину від матері. Після цього хлопчик проходив через низку випробувань, що включали фізичний біль, наприклад, обрізання або вибивання зубів, а також довготривале навчання племінним традиціям. Після завершення ініціації хлопець вважався повноцінним чоловіком та отримував нове ім'я або духовний статус. Ще одним яскравим прикладом подібного обряду є ініціація у племені масаїв, яке проживає у Східній Африці. Традиційно, щоби стати чоловіком і справжнім воїном, юнак дванадцяти-п'ятнадцяти років мав вирушити на полювання та самотужки вбити лева. Тільки після цього його починали сприймати як чоловіка, а не дитину. Він отримав право носити традиційні прикраси і також приєднатися до касти моран – чоловіків-захисників племені. Сьогодні жодного реального переходу з хлопчика в чоловіка немає. У більшості культур ініціації або зникли, або перетворилися на щось формальне і позбавлене реального сенсу. Ніхто не змушує хлопця пройти через випробування, які б загартували його характер, ніхто не вчить його, що означає бути сильним не лише фізично, а й ментально. Сучасного чоловіка часто виховують переважно жінки – мати, виховательки, вчительки, викладачки, які за своєю природою не можуть передати йому чоловічу модель поведінки. У неповних сім'ях батько взагалі відсутній, або якщо він і є, то часто зайнятий роботою та майже не бере участі у вихованні сина. Тут питання не в тому, що це добре чи погано, і точно не в тому, що жінки роблять щось не так. Радше це виклик нашого сучасного суспільства, яке трансформувало підхід до виховання хлопчика. Це позбавляє його сильного чоловічого прикладу, формуючи м'які риси характеру та знижуючи його природну амбітність, дух до змагань і прагнення до лідерства. Без взаємодії з чоловіком-наставником хлопець виростає менш впевненим в собі, менш ініціативним і менш готовим до боротьби за своє місце в житті. Він не стикається з випробуваннями, які змушують його відчути межі своїх можливостей, навчитись терпіти біль, долати страх. Ніхто не дає йому зрозуміти, що означає стояти на своєму, що означає бути стійким перед труднощами, що означає мати честь та гідність. Але відчуття, що він все ще не став чоловіком, нікуди не зникає. Воно живе в ньому як інстинкт, що вимагає реалізації. І ось тоді в пошуках відповідей хлопець звертається до інтернету. Там його зустрічають усілякі гуру та псевдомотиватори, які розповідають, що бути чоловіком – це кричати голосніше за інших, зневажати жінок, демонструвати свою агресію та подавляти слабших. Їм нав'язують, що мужність – це зовнішня форма, великі м'язи, впевнена хода, голосні заяви, дорогий костюм або статусна машина. А це зовсім не про мужність. Це і є те, що я називав на початку відео – токсична маскулінність. У підсумку ми маємо величезну кількість хлопців, які не є самодостатніми і постійно перебувають у стані летаргії, мріючи втекти від реальності та небезпеки, шукаючи розради у материнських обіймах, навіть якщо тепер ця мама є іншою людиною. І тут варто сказати, що сьогодні, коли в Україні триває війна з Росією, перед нами стоїть особливий виклик – не лише захищати свою землю, а й формувати покоління сильних, рішучих чоловіків. Ми бачимо тисячі відважних військових, які щодня демонструють силу духу, витривалість, честь та готовність брати відповідальність. Як на мене, це дуже гарний приклад чоловічої рольової моделі, яка була втрачена або недостатньо присутня в мирному житті. Саме тому важливо, щоб цей приклад передавався далі через історії, особисте спілкування, через виховання хлопців у дусі відповідальності і готовності долати труднощі. І зараз, як ніколи, Україна має таких чоловіків, з яких можна та потрібно брати приклад. Поряд зі втратою мужності на культурному рівні людство втрачає чоловіків на біологічному рівні. Сьогодні ми зіткнулися зі стрімким і майже містичним зниженням рівня тестостерону у чоловіків. Це виглядає як справжня епідемія, що невидимо поширюється, змінюючи саму природу чоловічої біології. І, можливо, тобі здається, що я занадто перебільшую, але зараз я покажу декілька досліджень, які змусять тебе прокинутись або навіть злякають. Є цікаве дослідження чотирьох тисяч чоловіків з С Ш А, з якого ми дізнаємось, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році середній рівень тестостерону становив шістсот п'ять нанограмів на децилітр, а в дві тисячі шістнадцятому році він уже був чотириста п'ятдесят один нанограм на децилітр. Інакше кажучи, за сімнадцять років тестостерон впав на тридцять відсотків. Ну так, ти можеш сказати, що вибірка досить маленька, всього чотири тисячі чоловіків. Окей. Є інше, дуже показове і досить нещодавно опубліковане дослідження, яке вивчало рівень тестостерону у величезній вибірці ста тисяч чоловіків в Ізраїлі у період з дві тисячі шостого до дві тисячі дев'ятнадцятого року. З цього дослідження ми разом можемо побачити жахливий факт. Сучасний двадцятидвохрічний чоловік, тобто хлопець на піку свого тестостерону, має такий самий рівень тестостерону, як тридцятисемирічний чоловік у дві тисячі шостому році. Тепер ще раз, простими словами, за тринадцять років рівень тестостерону впав на двадцять відсотків. Це очевидний тренд, який ми бачимо всюди, в усіх країнах, державних даних, даних приватних клінік. Це щось, що дуже важко не помітити, але те, чого ми все одно не помічаємо. Хоча досліджень на цю тему купа. Мені дивно, що про це ніхто не говорить. Бо, по суті, ми з тобою, як чоловіки, перетворюємося в інший біологічний вид. І це стрьомно. Дмитро, яка різниця взагалі, що той тестостерон падає? Можливо, це якась еволюційна адаптація. Сучасному чоловіку тестостерон не потрібен, тому він і падає. І це ніяк не вплине на наше здоров'я, на наше самопочуття, досягнення і так далі. Тому зараз логічно запитати себе, що ж таке тестостерон? По суті, для чоловіка це його воля до життя, це його бажання досягати, добиватися, вивчати, розвиватися, йти на ризики, зокрема фінансові, обирати кращих жінок, прагнути отримувати ресурси, брати участь у соціальному житті, брати участь у політичному житті. Ось що таке тестостерон для чоловіка. Це не просто речовина в організмі, це ключовий гормон, який визначає його поведінку, мотивацію, рівень енергії, здатність боротися за свої цілі. Це ідеальне доповнення до вже згаданих мною обрядів ініціації. Ті, хто дивився моє відео про те, як керувати мотивацією, воно з'явиться тут, напевне, подумали, що це все дуже підозріло схоже на дофамін. Так, існує певна пряма взаємозалежність між тестостероном та дофаміном. І, звісно, якщо ми спостерігаємо дике, радикальне, різке падіння рівня тестостерону, ми почнемо бачити певний вплив на дофамінову систему сучасних чоловіків. Чоловік з вищим рівнем тестостерону має більшу чутливість дофамінової системи. І як наслідок він більш амбіційний, він більше прагне досягати якихось речей у житті, частіше бере участь у соціальному та сексуальному житті та має більшу волю до життя в цілому. І він отримує значно більш інтенсивне задоволення від простих речей. Але є і зворотній взаємозв'язок. Не лише тестостерон впливає на дофамін, а й дофамін впливає на тестостерон. Це пряма взаємозалежність. Тому якщо якийсь чоловік займається діяльністю, яка стимулює активність дофаміну в мозку, наприклад, веде дуже амбіційний спосіб життя або бере участь у змаганнях, він також стимулює вироблення тестостерону. Подумай про це ще раз. Таким чином, у всі часи мужність формувалась не випадково. Вона була результатом як біологічних процесів, так і культурних традицій. Протягом століть чоловіки проходили через випробування, що відділяли хлопчика від дорослого чоловіка. Це було не просто символічним актом. Такі ініціації відповідали природнім механізмам, що впливали на гормональний рівень і психологічну стійкість. Але що станеться, якщо один з цих механізмів випаде? Чи можлива справжня мужність без біологічного підґрунтя? І навпаки, чи може високий рівень тестостерону сам по собі зробити чоловіка сильним без випробувань?
Таким чином, втрата ініціації та падіння тестостерону – це два взаємозалежні процеси, які підсилюють один одного. Сучасний чоловік може повернути собі мужність, лише відновивши обидва фактори – біологічний та соціальний. Я тут бачу два паралельних процеси, як можна прийняти цей виклик. Перше – це взяти відповідальність за себе та створити для себе власні ритуали ініціації. Друге – підвищувати рівень тестостерону природнім шляхом. Раніше чоловіки проходили випробування, які робили їх сильнішими, і сьогодні це можна відтворити самостійно. У наш час головна проблема – це комфорт та відсутність реальних викликів. Але якщо немає природних труднощів, то їх потрібно створювати штучно. Ну так, наш мозок еволюційно та інстинктивно він не готовий до такого, але іноді треба йти шляхом важкої раціональності. Від малого відмовитись від куріння, почати приймати холодний душ, занурюватись в крижану воду до більш великого, поставити собі ціль пробігти на півмарафон, а згодом марафон. Або це можуть бути курси військової підготовки для цивільних. З того, що проходив я сам та що можу порекомендувати, це бета-тактик або Backyard Camp. Також тобі потрібна здатність самостійно будувати своє життя, приймати складні рішення і брати відповідальність за себе, за свою справу, свої помилки і свій успіх. Підприємництво або бізнес ідеально виконує цю функцію, адже змушує діяти в умовах невизначеності та повної відповідальності за свої вчинки. Тут немає гарантій, тут немає чіткої дороги, лише виклики, які змушують тебе діяти, навіть коли страшно. Поразки неминучі, але саме вони загартовують. Саме у цьому світі ти або будуєш своє майбутнє сам, або стаєш частиною чиєїсь гри. Саме тут мужність – це не відсутність страху, а здатність йти вперед попри нього. Але якщо ти пройдеш це все, то тебе чекає нагорода. Свобода, яку не дасть жодна інша дорога. Свобода обирати, як жити, чим займатися, з ким працювати, які мрії втілювати в реальність. І тут ти більше не залежиш від чужих рішень, не чекаєш дозволу, не шукаєш виправдань. Ти створюєш своє життя за власними правилами. Ти контролюєш свій дохід, свої можливості та свій час.
Якщо ви хочете теж навчитись продавати продукти по системі Shopify дропшипінгу, не закупляючи їх власноруч, а спочатку отримувати продажі, а потім вже направляти замовлення постачальнику, і щоб постачальник за ці гроші, які ви заробили, відправляв товар вашому клієнту, який у вас купив в Shopify магазині, я запрошую вас на наш безкоштовний майстер-клас по Shopify дропшипінгу. Саме там ми розбираємо, як шукати такі продукти, як правильно обирати нішу, як правильно створювати магазини, всі нюанси роботи з платіжними системами, як запускати правильно рекламу, платну рекламу, також як стартувати взагалі майже з мінімальними вкладеннями, маючи в кишені всього лише там сто-двісті доларів. Тому запрошую, перше посилання одразу під цим відео, реєструйтесь і чекаю кожного на майстер-класі.
А тепер задумайся, коли ти чуєш ці слова, що ти відчуваєш?
Тобі страшно? Чи, можливо, у тебе всередині загорається цікавість, азарт, бажання діяти? Чи ти хочеш відчути те, про що я говорю? Якщо так, то ти вже на правильному шляху. Якщо ні, то щось точно не так з твоїм чоловічим началом. Колись підприємництво було доступне лише обраним, тим, хто мав капітал, зв'язки чи ресурси. Відкрити справу означало великі ризики та вкладення, що було не всім під силу. Але зараз все змінилось. Розвиток онлайн-бізнесу знімає ці обмеження. Ти можеш запустити свою справу без великих вкладень чи якихось надскладних спеціальних знань чи досвіду. Є десятки моделей, що дозволяють стартувати з мінімальними ризиками. Головне – це зробити перший крок. А тепер поговоримо про те, як підвищувати рівень тестостерону природнім шляхом. Фізична активність, малорухливий спосіб життя знижує рівень тестостерону, оскільки організм не бачить потреби підтримувати силу та витривалість. Чоловік еволюційно пристосований до фізичної активності, а сучасне сидяче життя сповільнює обмін речовин і знижує енергію. Регулярні тренування, особливо силові навантаження та змагання, стимулюють вироблення тестостерону. Наприклад, є дослідження на людях, які протягом чотирьох тижнів займалися спортом. У них рівень тестостерону значно зріс. Також є дослідження, які показують, що лише одне тренування тимчасово підвищує секрецію тестостерону на цілих двадцять відсотків. Також з досліджень ми знаємо, що у популяціях з вищим рівнем тестостерону чоловіки частіше рухаються і більше займаються спортом. Правильніше сказати, що не тренування його підвищують, а відсутність руху знижує. Тому що наша чоловіча фізіологія взагалі не пристосована до того, щоб не займатися фізичною активністю. Поряд з ними завжди має бути місце конкуренції. Чоловіки, які часто беруть участь у змаганнях, мають вищий рівень тестостерону. Чому так? Тому що тестостерон потрібен нам для боротьби, для досягнень, для амбіцій, для руху вперед. Але якщо в середовищі немає змагання, тестостерон падає. Як наслідок, у сучасному суспільстві дуже мало можливостей для реальної конкуренції. І що ще гірше, сучасна система не дозволяє більшості чоловіків відчути себе переможцями. Ми живемо у світі, де завжди є хтось вище за тебе, і ти ніколи не зможеш вирватися з цієї системи. Але вихід є. Подивитись моє відео про систему. Рухаємось далі. Сон – найдешевший та найпотужніший природній спосіб підвищення рівню тестостерону. І його вплив доведено численними науковими дослідженнями. Гормональна система людини працює за циркадними ритмами, і тестостерон виробляється найбільш активно саме під час глибокого повільнохвильового сну та фази рем. А недосипання ж, навпаки, веде до значного падіння цього гормону. Дослідження Чиказького університету дві тисячі одинадцятого року показало, що у молодих чоловіків, які спали лише п'ять годин на добу протягом тижня, рівень тестостерону знизився на десять-п'ятнадцять відсотків. Для порівняння, природнє зниження тестостерону через старіння у чоловіків становить близько одного-двох відсотків на рік після тридцяти років. Тобто всього за сім днів недосипу ти старієш в гормональному плані на п'ять-десять років. Крім цього, важливо лягати спати до двадцять третьої нуль нуль. В цей час організм починає виробляти мелатонін, який опосередковано впливає на тестостерон. Ну і лайфхаки, які допомагають особисто мені спати краще.
Це сі бі ді-олія або ведмедики за годину до сну, це холодна кімната шістнадцять-вісімнадцять градусів, я сплю з відкритим вікном, це теплий душ перед тим, як лягаю в ліжко. Наступне, якщо ти хочеш підняти рівень тестостерону природнім шляхом, то це харчування. Один із ключових факторів. Твій раціон має містити здорові жири. Це авокадо, горіхи, червона риба, яйця та оливкова олія, адже тестостерон синтезується з холестерину. Білок – м'ясо, риба, бобові допомагають підтримувати м'язи і стабільний гормональний фон. Цинк та магній, які є в устрицях, гарбузовому насінні, шпинаті й темному шоколаді, підвищують рівень тестостерону та покращують якість сперми. А вітамін Д, який ти отримуєш з сонця, жирної риби та яєць, є критично важливим для гормонального балансу. А що ще важливо, це виключити цукор, алкоголь, трансжири та швидкі вуглеводи, бо вони пригнічують вироблення тестостерону та сприяють накопичення жиру, що підвищує рівень естрогену. Правильне харчування – це круто, але давай будемо чесними, дотримуватись ідеального раціону щодня може бути складно, дорого і не завжди реально. А ще, якщо ти навіть їси збалансовано, сучасні продукти часто не містять достатньої кількості необхідних елементів. Саме тому додаткові біоактивні добавки можуть допомогти заповнити прогалини та підтримати організм на максимум. Я не лікар та не можу рекомендувати навіть добавки. Краще звернутися стосовно цього до спеціаліста та здати аналізи. Але є певний набір, який точно буде корисний для всіх чоловіків. Я прихильник біохакінгу, тому рекомендація бадів від мене. Перше. Ашваганда – потужний адаптоген, що знижує рівень кортизолу, гормону стресу. Це може звучати банально, але це факт. Стрес – один з найбільших руйнівників тестостерону. Друге. Цинк. Ми про нього вже говорили. Ключовий мінерал, який необхідний для вироблення тестостерону, оскільки він бере участь у процесах синтезу цього гормону та регулює активність ферментів, що його створюють. вісімдесят відсотків людей в світі мають дефіцит цинку. Третє. Трибулюс – рослинний екстракт, який часто використовується в спортивних добавках для підтримки чоловічого гормонального балансу на рівні тестостерону. В мережі думки про цю добавку суперечливі, але мій ендокринолог мені його рекомендував. Сучасний чоловік живе в умовах, які випалюють його мужність. Він виростає без ініціацій, без випробувань, без викликів, які формують його справжню силу. Його тестостерон падає, його дух слабшає. І якщо він не прокинеться, світ зробить це за нього, але вже в жорсткій формі. Суспільство нав'язує йому ілюзію безпеки, комфорту та легкості, змушуючи залишатись вічним хлопчиком. Але настав час розірвати цей цикл. Якщо ти дивишся це відео і відчуваєш, що всередині щось відгукується, це твій сигнал. Ти або береш життя в свої руки, або залишаєшся в тіні, дозволяючи іншим вирішувати твою долю. Досягнення мужності – це як друге народження. Справжня мужність – це вибір. Це не випадковість і не подарунок долі, це шлях, який потрібно пройти свідомо. Це постійний виклик, який ти кидаєш собі щоранку. Ти або стаєш мисливцем, тим, хто створює, перемагає, бере відповідальність, розширює свої межі. Або залишаєшся здобиччю. Тим, кого формує система, кому нав'язують правила, хто живе у чужому сценарії. І головне, цей вибір робиш ти.
І робиш його щодня.